Весна сорок пятого года, как ждал тебя синий Дунай. Народам Европы свободу принес жаркий солнечный май. На площади Вены спасенной собрался народ старый млад. На старой израненной в битвах гармони вальс русский играл наш солдат. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай тот цветущий и поющий яркий май. Вихрь венцев в русском вальсе сквозь года помнит сердце, не забудет никогда. Легко, вдохновенно и смело солдатский вальс этот звучал, и Вена кружилась и пела, как будто сам Штраус играл. А парень с улыбкой счастливой гармонь свою к сердцу прижал, как будто он волжские видел разливы, как будто Россию обнял. Помнит Вена, помнят Альпы и Дунай тот цветущий и поющий яркий май.
У дев'ятнадцятому годі, вісімнадцятого августа, в селі Самотоївки Краснопольського району. От. Работала у колхозі сначала почтальоном. Потом оцінили мою роботу, послали мене на курси у Сумський почтамт, на курси помощников начальника почтовых отделений. После окончания курсов работала помощником у Самотоївки, а потом назначили мене начальником почтового отделения у Мезиновський сахарний завод. После Мезиновського сахарного завода опять вернулась у своє село і в своєму селі работала начальником поштового отделения. Связисты були военнообязані. Поняли? От. І работала, пока ко- началась Отечественна війна. От. В Отечественну війну мені дали бронь поначалу, а потім уже е, страшне було, що там вже хто як мог спасатися. От. <clears throat> Ну, Я на, на шостий день мене вже визвали в воєнкомат, я передала відділення і направили в Харків. У Харків на почтову базу, воєнно-почтова база, понятно? Ну, а потім на запад перекинули, ну, часть перекинула на запад, а з запада вже ми відступали.
А в якій часті?
Що?
В якої часті ви були в зв'язку?
Спочатку я вам кажу, що я була на поштовій базі, а потім при відступленні я в Харкові попала в окруження. Так? Ну, вибралась я, там у мене був двоюродний брат, жив у Харкові. Я до його попала і вибралась додому. І часть оце, як, ну, дому на окупірованій уже території. Ну, як могла, так і пряталась. От, тому що могли мене і, і в Германію відправити, і все. А потім у сорок второму году нас чотириста дев'яносто перший полк освободив. Освободив, ну, німці нажимали здорово, що ми тільки освободились і зразу відступили. І з відступленням і я відступила, бо мені там оставатися нічим. Там було восьме марта, я на восьме марта виступала з- перед своїми селянами. От, і вже мені оставатися там не можна було. І я так попала в той чотириста дев'яносто перший мінометний полк. Зачислили мене вже тоді связістом. Раз я у зв'язі. Я була телефоністом у, у, у батареї, второй батареї. От, ну що, спочатку відступили від села, наше село німці зайняли, а так була железна дорога, а за железною, за железною дорогою якраз той, оцей наш полк зайняв чотири батареї, там був, був хутор Ігнатушина, ліс, ліс. І там було тільки од... осталось вже кілька хат, а ті ж потікали в село. І там ми стояли до августа місяця.
В августі місяці пішли в наступлення. Освободили, а фронт німецький якраз стояв у нашому селі. От, німці відступили Самотоїв.
А як село називається? Ага, Самотойці все. Угу.
Німці відступили, ну, наші пішли, це ж дивізії, і полк, полки, і погнали німця. Зайняли ету Самотоївку, зайняли Большой Бобрик, зайняли Нижню Сироватку, Низи і пішли на Суми. І второго сентября освободили Суми. От. Ну, я ж телефоністкою так і осталась. От. І осталась телефоністкою. Ну, потім мене <clears throat> контузило, ранило. Так, оце в руку ранило і контузило. От. І я попала в госпіталь. А з госпіталя я попала вже в другу часть. І в другій часті я прослужила аж до победы. А потім опять легкое ранение, і мене комісували. От. Освобождав наш полк Київ. От, у, у Первому українському фронті був, у другому наш полк був резервом главного командування. Куди надо, туди його толкали. І все время були ми.
тридцять восьма.
тридцять восьмої армії? А,
Армія тридцять восьма, а фронти ж перший український, другий, третій, много фронтів було. Ну, пішли ж, освободили Київ, наш полк освобождав Київ. Після Києва ж пішли, пішли й далі. І вже, по-моєму, в сорок третьому году вже освободили повністю Україну. Я точно вже забула, понимаєте?
сорок четвертого. Під кінець сорок четвертого, да?
Ні, Україну освободили
Ну, у нас день визволення двадцять восьмого жовтня сорок четвертого.
під конець или сорок третього, или сорок четвертого.
сорок четвертого.
сорок четвертого.
Ну і пошла, пошла наша часть, я попала в вісімнадцятий корпус. Тут уже я попала у корпус, зв'язалась я із відділом поштових, ну, був відділ такий в армії. І я до, добилась, що мене взяли у поштовий відділ. І я вже у вісімнадцятому корпусі работала за помощником начальника полевой почты. Понимаете? Ну, освобождали сначала ж І в Польщі були, а потім у Венгрії. Освобождав наш корпус этого. Вось- Я знаю, що вісімнадцятий корпус. Ну, я при, ко- уже тоді при корпусі работала. От уже не, не при батареї, тут було трошки легше. Освободили Будапешт. Після Будапешта пішли в направленні Чехословакії. От. Ось, ну, це ж я розказую так, ви хіба це так швидко все було. Ну, вступили ж у Чехословакію і там боролись. А потім уже, як іще ж хіба тільки наш ко- корпус освобождав, много корпусів. От освободили Прагу. І наш корпус іще дійшов а, за двісті кілометрів від Праги, так називається Берно, город Берно. І там стояли, ну, і дос- добули ми там до Дня Побєди. Ну, після Дня Побєди я дем- демобілізувалась, тому що в мене вже були документи, що я інвалід, і поїхала додому. Побєду. Медаль, медаль за по- победу, медаль за взяття Києва, медаль за взяття Будапешта.
Есть медаль за победу? Угу. О.
Орден у мене О- Отечественної війни першої степені.
О.
Оце в мене та, а то награди такі ж ювілейні ж давали, та багато наград.
Ну да. М.
Он свою.
Переверни.
Мгм.
Полк формувався в Липецьку, ну я вже ж попала тут. Три класи кончила, скільки мені? дванадцять років було.
О, то ви багато пам'ятаєте про Голодомор, ага.
Та аж що про його балакать? Тоді тільки строїлась страна.
Ага.
От, м, тільки строїлась після того всього. Звісно, власть робила плохо. Я не буду казати, що власть. Ну, все одно, а зараз що робиться? Що зараз?
А це ж воєнний технікум з отличием. Потім в армію взяли, в ракетних військах служив, а після армії закончив Дніпропетровський хімотехнологічний інститут, це тяжелый, начальником смены, а потім начальником. То син же мій, що оце півтора года, як я його.
Ще раз розкажіть нам про е, Голодомор. Це ви були в цьому селі ж, це в Самотоївці ж?
В Самотоївці я була ж школьницею, чотири класи кончила.
Угу. І спасли ви кого?
Ну і
Матір і батька?
що?
Це, кого спасали ви від голоду?
Ну, вже батько вмер і брат умер.
Ага. Ага.
Остались ми втрьох, мама, я й сестра. Це сестру похоронила сьогодні сорок днів.
Ага.
Як похоронила, я її забрала з села сюди. От. Ну і що? І просить їздила аж на Готню. Це Росія була.
Ага.
І просить їздила, і мінять їздила. А тоді вже не дають, вже не випросиш, тому що кинулись усі ж просить. І мінять нічого. Ну, що, треба щось, ото узнала, що в Краснопіллі клуні з кукурузою. І кожен день утром по железній дорогі, і як не, як не охороняють, я все одно вкраду, хоч один колосок, а вкраду.
То і вижили так.
І ото як вижили, поки бур'ян наліз. А тоді вже
А багато вмирало людей, дітей.
багато.
А були випадки людоїдства, це правда чи ні?
У нас не було.
А, а так чули?
А так чула.
А.
Та їли ж, кажуть, і котів, і, і, і все, все їли. Ну, голод не тітка.
Пережили таке і війну, і голод, боже боже.
І у моїй житті хорошого нічого нема. От і дитинство моє пройшло таке в голоді. А тоді ж я вже ж пробивала собі дорогу, якось треба ж було, я школу бросила ж. Школу ж бросила, училась хорошо, у мене син вдався в мене.
Мирное небо над крепостью Бреста.
Я закончила чотири класи, а мене брали у шестой клас.
В тесной квартире счастливые лица.
От, ну, ніяк було. Голод. Надо було спасати себе і, і маму, і сестру.
Вальс, политрук приглашает невесту.
Оце ми осталися.
Новенький кубик блестит на петлице.
А двоє у нас па... отець умер і брат умер старший.
От голода іменно.
От голоду.
А за окном, за окном красота новолуния, шепчутся с бугом плакучие ивы. Год сорок первый, начало июня. Все еще живы, все еще живы, все еще живы, все, все, все.